Усім привіт! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і сьогодні ми продовжуємо нашу кар'єру Fernbus Simulator. Сьогодні у нас другий маршрут, і ми відправляємося із міста Лейпціг в місто Ерфурт. Сьогодні ми їдемо 1 вересня 2016 року, час 9:00, і починаємо. Ми на автобусній зупинці міста Лейпціг. Ох, скільки у нас сьогодні то бажаючих прокататися. До речі, що стосується погоди. Погода у нас так собі. Хоча, з іншої сторони, ми хоча б подивимося на дощик. Чудовий тут дощик реалізований. Ох, прям калюжі, щоб можна було... О, стрибати можна. Правда, не розбризується, і це не цікаво, а так, прикольно. Що ж, якщо говорити про кількість пасажирів, то, звичайно, нам потрібно увійти в систему. Так, сьогодні з нами їде аж 14 чоловік. Ну, не знаю, мені здається, там більше. Для початку відкриємо автобус. Сумочки ваші. О, відразу. Цікаво, що буде, якщо ми когось не приймемо на наш автобус, сумочки залишимо. Підуть без сумочок. В принципі, розпочнемо, подамо живлення. Відразу виставимо табло. Так. Повмикаємо усі необхідні елементи. Підсвітка для читання книжок також увімкнемо. Так, кондиціонер, щоб було тепленько. 26,5 градусів. Нічого собі. А яка тоді температура у нас за бортом? 28? Нічого собі. Давай трішки скинемо. До 22,5, думаю, буде достатньо. Так, відкриємо ще задні двері. Ну і все. Йдемо наших пасажирів садити. Так, хто перший? Підходимо по одному. Джонта якийсь. Є у нас такий? Є такий. Займай місце. Наступна. Мілей. Мілей, напевно, так. Також є. А тут чоловік 25, напевно. Тут не 14. Дана. Дана. Не бачу такої Дани. Ну так, вона в Мюнхен їде. Я ж говорю, що якісь не ті люди. Так. У нас є тепер можливість швидкої реєстрації, тобто ми натискаємо експрес-реєстрація, якщо через телефон. Ось і бац, і все, і нам не треба нічого перевіряти. Тому швидше буде реєстрація. Ми, в принципі, навіть не дивимося ні на що.
Ага. Хоче придбати білет. Давай. Поїхали. То безбілетник. Буде додатковий у нас заробіток. Так, експрес-реєстрація. Добре. Скільки вас тут? Всіх би то не перепутати. А, ти також їдеш кудись Візбеден, чи що, хто його знає. Немає такого у нас товариша. Та, лажанувся. Так, експрес-реєстрація. Експрес-реєстрація. Так, ти не до нас. Амін Верфурт. До нас нібито. Амін. Амін Бенс. Є такий. Райан. Є такий. Ти хто у нас? Експрес-реєстрація. Експрес-реєстрація. Хайя. Хайя. <laughs> Також хоче придбати у нас білетик. Давай, давай, я не проти. Додатковий заробіток. Де цей Ерфурт? От. Готово. Сідаємо. Джамал. Верфурт також їде. В принципі, ми можемо сюди подивитися. Є Джамал. Тобто ті, хто у нас ще залишилися. Сідаємо. Так, ще якийсь Адем. Вже тільки що був. Може, я не того посадив? <laughs> Відчуття, що я не того посадив. Так, експрес-реєстрація, тому що був вже якийсь Адам чи Едем, хто його знає. Так, ти у нас Вікторія. Ну ти не до нас, ти кудись в інше місто їдеш. Так. Добре. Експрес-реєстрація. Ще хто залишився? Так, ти наступний рейс, ти наступний рейс. І ти також. 4 людини у нас в наступному рейсі будуть їхати. Чудово. Що ж, давайте вантажитися. Закриваємо усе. Оскільки у нас пасажирів всього вийшло? 16 чоловік. Ну, майже 20. А, точно 20, так? Тому я не прогадав, що тут 20 виглядає, нібито є. Так, наш автобус готовий до поїздочки. Ох, нормально так. Нормально, багацько пасажирів. Весело буде їхати.
Все чудово. Отже, сідаємо. Що у нас ще? В принципі, заблокуємо всі двері. Так, тут більше нічого. Хіба що ще, не знаю, увімкнемо світло. Та й все. Добре, заводимо двигун. Нам 142 кілометри сьогодні потрібно буде проїхати. Ну і поїхали. Погода у нас дощова сьогодні. Хоча, на мою думку, от дощ тут реалізований найцікавіше з усього, що є. Так, що у вас тут твориться-то? Нічого собі. Хлопці, ви якось їздите незрозуміло. Ось, тільки в той же момент у нас відсутня необхідність вмикати склоочисники. Тобто ми їх можемо вімкнути, але по факту вони не потрібні. Так. До речі, я скажу, така штука в нас з'явилася. Багів вистачає поки що в грі, дуже багацько. Ось тому, в принципі, і серії... Ох, ну це мій баг. <laughs> Серії виходять не так би, як хотілося. Я думав взагалі там випускати кожного дня після виходу. Ось, але досить багато багів. Зараз в мене не працює поворот. Не працює, та й все. Тобто я не можу увімкнути поворотник. Клавіші назначені. Ось тому, якщо хтось буде казати, чому я не вмикаю поворотники, я їх не вмикаю, тому що от зараз вони не працюють. Поїхали. А що стосується склоочисників, то, як бачимо, у нас капельок немає на лобовому склі.
Ось, і це, як запевняють розробники, проблема саме із цією моделлю автобуса. От інший автобус у нас з нормальною уже моделлю <laughs> дощу. Якось так. Думаю, наступний маршрут ми вже прокатаємося на ньому. В принципі, я чекав, що з'явиться ще якийсь патч, ще якесь оновлення. Ось перша серія у нас була, то з'явилось якраз оновлення і зразу перша серія. От з понеділка, я думав, з'явиться якесь оновлення знову, поправлять хоча б якісь баги з тих, яких тут є. Просто шалена кількість. Ось, але, на жаль, я не дочекався і вже приходиться їздити та як їздити. 133 км. Ні, ну якось незручно їздити з тим, що у нас не працюють поворотники. Тобто вони назначені у нас на клавіші, перед тим як запускати, звичайно, я все спробував, все працювало, але періодично щось буває. В принципі, як у нас був перший погляд, ось був стрім, у нас не працював кондиціонер. Не знаю, від чого це, може щось у нас поламалося. Ну, нібито з поломок, тут також є така специфічна якась модель пошкодження, ну не візуальна, а взагалі. Ось, якщо у вас там щось поламається, то автобус гірше себе поводить. Ось. Але щоб не працювали поворотники, це вже щось нове і цікаве. Нам би ось тут краще склоочисник з лівої сторони. Тут все закидано капельками. Ось тут просто дощик падає. Яке у нас величезне крісло, то, а? Так, поїхали. До речі, що стосується ось цього свистіння, не знаю, наскільки воно чутне чи не чутне, знову ж таки в лівому вусі, це все літаки. З літаками тут от шалена штука, вони постійно десь літають, вони постійно свистять. Не знаю, звідки вони стільки їх набрали. Візуально їх також ми не бачимо. Ось, а по факту, ну, вони у нас тут є. Як анекдот, так? Ух. Розігнався. Про те, що нібито воно є, але ми його не бачимо.
До речі, у нас 9 година, таке відчуття, що ми ввечері їдемо. Ми дуже повільно їдемо. Та куди швидше? Ну це ж на з'їзді. З іншої сторони, я так розумію, що все одно тут трафік не пропускає. Так, в когось заїхав. В кого там заїхав? Здається, там <laughs> серйозно заїхав. Ну, що поробиш? Отже, що стосується поворотників, на даний момент, навіть якщо ти вмикаєш, ніхто не звертає на тебе увагу. Трафік не звертає увагу, ти їдеш, та їдеш, не їдеш, та не їдеш. Так, нам 120 кілометрів. Ох, що це таке червоне? Це сонце сходить чи що? На дорозі у нас. В принципі, зараз ми на трасі. 100 кілометрів на годину у нас обмеження. Я думаю, що це, можливо, щось із світлом. Таке відчуття, що у нас заходить сонце, ось на дорозі все червоне. Чи це крові стільки? Цікаво, звідки вона взялася. Но сонце, якщо сходить 9 година ранку, то навпаки повинно бути світле. Ось червоне. Ось бачите це, так? Що це таке? Черговий баг чи що? Дивно якось. Гра дуже-дуже перспективна. Ось ще як будуть модифікації підуть, ось, яких повинно бути також дуже багато всього. Але тільки поправили це все. От червона ця у нас пляма ще зникла. А може це реально від того, що ми когось там в'їхали? <laughs> Кров з когось пішла. Ось графічній частині взагалі просто супер у нас все. Ну, окрім оптимізації, так. Ще коли на трасі, то ще терпимо. А коли в місті, то шалено. Що стосується системи чи моделі, напевно, водіння, поїздок, то тут також дуже все незвично. Я не скажу, що краще чи гірше, наприклад, порівнюючи з ETS, але ось що стосується просто різниці, то вона шалена. Ну, зовсім по-іншому їдеш. І ось після того, як я досить довго їздив в Fernbus для того, щоб намагатися поправити ці всі баги, обійти якось чи що, і після цього зайшов в ETS, то зразу дуже незвично. На даний момент, ух, кого ми з'їхали?
Також люди жаліються, що в зеркалах, в принципі, майже нічого не видно постійно, що там постійно якийсь туман. Незважаючи на те, чи у нас дощ, чи у нас сонце, постійно туман. В принципі, так і є. Я нікого не бачу. Чергова от проблема, те, що 69 км. Ми їдемо вже скільки часу, у нас постійно 69 км. Ну, розробники постійно вказують про те, що їм відомо про ці всі баги, вони їх будуть виправляти, правда, щось вони дуже неквапливо це роблять. Так, нам зараз треба буде з'їхати. Зараз нам будуть писати, що ми повільно їдемо. Тому що у нас 100 то обмеження, і по факту, їдучи на автобусі, на з'їзді ми не розвинемо таку швидкість. А ні, на диво, навіть нічого не говорять. Хоча ми йдемо десь 70, так, можливо, і за того. Цікаво, який мінімальний кілометраж повинен бути, щоб тобі не казали, що ти повільно їдеш. Так. Давай, проїжджай. Ще цікава штука ось цими смугами навіть не на GPS, хоча на GPS, здається, така штука, що кожна смуга у нас позначається, нам прям позначається смуга, куди ми повинні їхати. Так, що це таке? 120. Якісь попередження, 100. Цікаво, скільки тоді для легкових? А, ми в тунель в'їжджаємо. О, це цікаво. Вперше в тунель. Ух. Що це таке? Це яка жесть. Що за тунелі? Цікаво те, що освітлення автобуса, ну, не працює, чи що? Ні, ну є ось незвичне відчуття, якесь незвичне відчуття, коли ми заїжджаємо в цей тунель. Звуки, правда, вони затягнуті, але ось чомусь освітлення у нас не працює. Ось я клацаю на різноманітні режими. Ось, але в нас все одно все просто моргає. <laughs> З цими тунелями щось незрозуміле. Нічого не видно. Це освітлення, яке в них є, взагалі ні до чого. Звичайно, треба буде якось зупинитися, походити по цьому тунелю, подивитися, як Наш водій буде. Ми швидко їдемо, 80. Я тут нічого не бачу. В принципі, 80 йдемо. Просто тут постійно якісь обмеження. Тунель тут довгий також. <laughs> Бачили тільки, що якось цей справа підстрибнув. <laughs> Ну так, багато-багато всього є, велика кількість перспектив про те чи інше, що ми бачимо, але потрібно ще працювати. Потрібно ще працювати і працювати, доробляти гру, і тоді у неї буде світле майбутнє. Потенціал величезний. Так, зараз знову десь з'їзд. Я постійно клацаю на можливість увімкнути поворот, але, на жаль, нічого не працює. А ні. Все ж хтось був. <laughs> Ну, що поробиш? Аварій просто шалена кількість. Тому що нічогісінько в нас немає, трафік тебе не пропускає. От. Скільки ми йдемо? Ну, 50. 50. Ну, хіба це мало для з'їзду? Ну так, я так розумію, що вони хочуть, щоб ми прям 120 їхали. Так, от зараз ще одна штука. Ми могли зараз би з'їздити без проблем. Але в них от... Ну це, напевно, так задумано, що повинна бути аж така дистанція. Зараз мені би направо заїхати і не було б нічого. Я ж не повинен стояти на світлофорі. Ну, добре. Ну, схоже, ми під'їжджаємо до міста. Тому що з'їзди також всі поки що більш-менш одинакові. Ну, от. Я трішки проїздився, подивився. Ох. Прям заносить. Так. <laughs> Сьогодні у нас день ДТП. Поцілували так серйозно. Правда, трафік на це не зважає. От що стосується, до речі, якщо когось буде цікавити про те, чи коли у нас є дощ, то це впливає. Не скажу, що впливає. Ось, не скажу, що ми починаємо кудись залітати, заносити нас починає і тому подібне. Такого я не помічав.
Перевищуємо. Читав якийсь там коментар ось в Steam, як відгуки були. Ось люди говорили, що з пасажирами щось ненормальне, тому що їдемо лише на кілометр більше, на 2 кілометри більше, чим дозволено, і всі вже кричать: "Ух, куди ти женеш?" Таке враження, що пасажири у нас з вимірюючим якимось швидкості сидять і намагаються слідкувати за тим, як їде водій. То він помалу їде, то він швидко. Ну, якось так. Ну так, я постійно зараз згадую про баги, тому що награв вже трішки часу. Ух, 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 ух. Ось, але є багатько переваг, є дуже багато переваг в цій грі. Ну і в першу чергу це дощ. Який він прекрасний. Та і великий функціонал того ж автобуса, що ми можемо практично все покрутити, повертіти. Це величезний, величезний плюс. Так. Куди нам? Ага, нам направо. Ну чому у нас не працює? Звичайно, наш автобус не повинні були випустити взагалі на рейс, оскільки він не дуже робочий. Ось, але все ж випустили. Залишається останні 10 кілометрів. Правда, ці 10 кілометрів ми можемо їхати досить-досить довго. Тому що світлофори тут дуже часто. Ось, а довго вони також і світять. З червоне, щоб перемкнулося на зелене, треба досить довго почекати. Не знаю, чи це плюс, чи це мінус. Ми прострибнемо, ми прострибнемо. Так, знову ж таки світлофор, тільки нам наліво. І ось нам відразу показує, на якій смузі ми повинні бути. В принципі, якби ось ми направо або прямо, то би ми на тій смузі, що нам і показується. Ну, цікавий також момент те, що світлофори є окремі для кожної смуги. Це також от як перевага.
В принципі, можливо, поки вийде ця серія, то вже з'явиться якесь оновлення і якісь не дуже хороші моменти будуть і виправлені. Ще хотілося б от клацати повністю це GPS туди-сюди. Ось аудіосистема, що працювала, ну, нібито повинно все бути. А ще на кермі от скільки кнопочок. Правда, у нас немає камери для того, щоб подивитися на кермо. Мається на увазі окремої, тому що кожну частинку, кожну ділянку нашого автобуса ми можемо роздивитися і поклацати в першу чергу, тому що активується курсор ось за допомогою конкретної камери. Так, що це таке? А нам по прямій. Не будемо об'їжджати. <laughs> Звичайно, можна би було, але ми об'їжджати не будемо. Ми тут розвернемося. Напевно, так? Розвернемося. Куди дінемося? Давай. Наш автобус на все здатний. Ух. Що заїхав? Ох! <laughs> Зрозуміло, що заїхав. В автомобіль, який стояв ззаді. Ну, нічого, нічого страшного. До речі, ось аварійка працює. Тобто ось все працює. Не працюють тільки поворотники. ДТП. Ох, нічого собі легке ДТП. Прям стовп звалився на нас. Це не дуже легке ДТП. Це серйозне ДТП. Я так думаю, цей стовп нас завжди буде на нас. А якщо ми кудись поїхали. І головне, ззаді поліцейський. Ну все, приїхали. Поворотники так і не працюють. Ні, автобуса все ж немає. Добре, все. Вимикаємо двигун. Ага. От з цим блокуванням постійним постійно забувається. Отже, розблоковуємо. Так. Ага, тільки ось так. Розблоковуємо усе, відкриваємо двері.
Люди вистрибнули. Ось прям ціла армія людей. Ось і відкриваємо багажне відділення. Люди забирають свої сумки. 16 чоловік, правда, виглядає, що нібито їх побільше. Ну і на цьому будемо прощатися. Не забувайте коментувати, ставити пальці догори, якщо вам сподобалося дане відео. І до нових зустрічей.